Який гарний ліс сьогодні, так? Це означає час грибів. <laughs> Всім привіт!
Приїхали по гриби.
Всім привіт!
Привіт.
Привіт-привіт! З вами Lesnichky Travel. Сьогодні ми з Валентиною коротку подорож зробимо за грибочками.
Перевіримо.
Бо дощик може бути. Ох. Вітерець є, пасмурно, може бути дощ, тому ми вже починаємо, так?
Швиденько, так.
Угу. Я передаю сьогодні у нас Валя буде оператором, так, я буду збирати грибочки.
Оператор.
І ось ми тут зупинилися прямо тут. Зараз я машину тільки закрию, <laughs> щоб не забути. Ось. І вже ми знайшли гриби, так? Відразу. Сьогодні прямо біля машини. Починаємо, як завжди, з рядовок зелених. Ось вони. Я їх збираю, ви знаєте, завжди відчищаю, щоб вони вже в кошику були повністю почищені. Ось, ну, перша я цю я не буду брати, вона їх хтось роздав.
Ну да, роздавлено.
Зараз ми зробимо по всім місцям дуже швидкий захід. Будемо дивитися тут, потім підемо подивитися в ту сторону і там, де ростуть ще білі гриби обов'язково. Тому рушаємо. Сьогодні буде цікава, я сподіваюся, подорож, хоча вже починається дощик. Тому одягаємо капюшони і пішли.
Що, вдягати плаща навіть, да? Пішли.
Що, ми дійшли до місця, де ростуть зелениці. Давайте буду викопувати, будемо рахувати, <laughs> як завжди. Так, дивіться, он. Он які. Так, ще скільки? 3, 4, 5, 6. Так. Йдемо сюди. 6, це 7. Так. Дивимось ще, де Валь, де тут ще бачила.
Вон тут, біля мене.
Ага. Де? Ага, ось бачу. Так. Ось іще. Ось іще. Та ти що, тут їх скільки?
І там далі ще чуть-чуть ось.
Да, гриби продовжуються, вони ще.
Ось тут.
Ага, та ти що? Вон, диви, я зараз буду другу купку збирати, потім покажемо.
І отут, тут, дві штучки.
Ага. А маленькі взагалі вони фантастичні. Оці от найкращі, напевно, з товстими ніжками вони. Та продовжуються вони. І ростуть. Бачите, ростуть і ростуть. Погодні умови зараз такі, що ці гриби просто лізуть в усі місця, в всіх місць. Так, це такий. Не буду брати. Ось цей. Так, ось сюди.
Ну, тобто ви зрозуміли, так, що ми продовжуємо збирати зеленички. Зараз ми тут позбираємо, ну, всі, які виросли, так, і ось там перевіримо, чи є підзеленки. От у цих місцях. До речі, Валь, можеш поки що подивитися, чи там вони є.
Щось дощ починається.
Ага.
Такі.
Пішов невеличкий дощик, а я поки тут підчищу.
Ось яка велика.
Ну що це у нас тут підзеленки, так? Розпочалися. Ось такі грибочки цікаві. Рядовки штрихуваті або рядовки сірі, вони ще називаються. Дуже смачні грибочки. Дуже полюбляю ці гриби, насправді. Бачите, вони як ростуть. І зараз ми там трошки далі подивимося, там мають теж місця гарні бути. Так, це теж вона чи ні? Ні, а оце, дивіться, до речі, інша рядовка, бачите? Яка в неї ніжка. Якщо порівняти з оцією, наприклад, бачите, яка різниця? Подивіться. Тут ніжка оливкова, ну, з оливковим відтінком. Ось, а тут вона така, бачите, трошечки інша. І, да, камера трошки не передає, можливо, але оливковий відтінок, ну, мають всі побачити отут.
Ну, камера, можливо, так не передає.
От на цій підзеленці. А цей, бачите, немає. Вона навіть інша, у неї нема оцих штрихів, які йдуть, ну, от як на цій підзеленці, або ось на цій, бачите, прямо від центру йдуть такі штришочки. Це теж якась рядовка, я не знаю, що це за рядовка. Якщо хтось знає, може нам написати в коментарі. Так, а ми з вами зараз сюди йдемо, глянемо, що тут. І тут мають бути гарні підзеленки, тільки щоб не розчавити їх. От, до речі, знову ця виросла. І ось я бачу, є... Вони тут такі одиночні, так виросли. Ось вони. Підзеленочки, бачите, оливкова ніжка. Дуже видно. Так, забираємо. Валь, ти де ще тут бачила?
От там десь під... Отут.
Де? А, ой, тут гарні які. До речі, то, мені здається, молода парасолька росте. Можеш показати на камеру теж.
Угу.
Так, є. Ой, гарна яка.
Показати парасольку.
Так, покажи поки що. Це, я думаю, що це парасолька молода. Бо тут, ну, коли, дивіться, коли парасольки знаходяться в такому стані, то їх краще не брати, тому що можна переплутати з їх отруйними двійниками. Ось, але чому думаю, що це парасолька? Тому що тут ну, місце, де ростуть парасольки. Тут я їх знаходив, вони тут були. О, ось іще підзеленки виросли такі величенькі. Будемо брати. Так, ну я думаю, що тут,
Ну, кожного гриба не треба.
да, кожного ми не будемо показувати дійсно. Думаю, тут достатньо. Покажемо вам кошик після того, як тут дозбираємо грибочки.
Хочеться білого знайти.
А, ну зараз підемо. Зараз ми тут все перевіримо і підемо шукати там білі грибочки. І там, де я збирав. Але тут треба теж позбирати, бо вони, бачите, ну, до таких розмірів виростають.
Людей так багато в лісі.
Я не хочу, щоб, ну, доростали. Треба їх брати ось коли вони маленькі, для того, щоб і або консервація, або типу піджарка теж нормально була. Так, все, да, йдемо.
Ось тут є.
Так, дивіться, що у нас вийшло. Ось такі, бачите, вони вже величенькі почали рости. Цілий тиждень нас не було і ось результат. Так, але ми тут знайшли, що ми де? Я тут, Валя знайшла.
Ну, польські гриби.
Дуже гарні, причому, так?
Їх так погано видно.
Будемо зрізати. Один. Є. Так, тепер йдемо сюди.
Ось тут такі молоденькі.
Так, дуже молоденькі. Два. Так, три. Ага. Веди далі. Ось так отут.
Так.
4. 5. 6. Такі м'якенькі, як масло, зрізаються. Так, і ще десь були.
Чекай, я тут бачила. А, ось. І ось.
Ага, це у нас. І ось.
Да-да.
Це який? 7, 8. Ага. І отой ще зніми гарний. Дев'ятий. О, 9. Так, все.
Не знаю, їх так погано видно, треба.
Дуже погано, вони маленькі. Я взагалі їх не бачив, поки ти мені не тикнула <laughs> в цей гриб. Гарне місце. Ну, поки що все. Більше не бачу.
Ось якого гарного я знайшла.
Фотогенічний.
Фотогенічний.
Зараз іду. Ага. Так, а цей теж був гарний, те, що ти знайшла, так?
Да, давай, бери це.
Такий.
Пішли польовички, да?
Да, і такі гарні, слухай.
Повилазили новенькі. А он там теж гарний.
Давай, йди туди. І вон ще один, так, біля нього. Там два, мені здається.
Ось гарний. І ось
Тож теж він, так?
він.
Слухай, такі знаєш, таких би набрати кіло 10 <laughs> на консервацію.
Ну, колись ми збирали багато, пам'ятаєш, то яка осінь була багата така на гриби.
Угу. Та, ми ж навіть не з цим кошиком ходили, ми з тим великим ходили, збирали. А давай ще шукати. Ось іще. А, ні, це не польський. Це не польський. Дуже багато цих поганок, і вони дуже схожі. Ну, поки нема. Поки нема, рухаємося далі.
Ось два красунчика яких.
І я два знайшов. Диви, отам один, вон.
Угу.
І ось ще один. Пішли польовички, так? А, тут навіть такий, типу, подвійний.
Угу.
Угу.
І такі.
Ого, та що? Та я теж хочу фотку зробити, можна? Потім ми зірвемо. Валь, трошки польських.
Що знайшов?
Трошки польських. Трапляються по 2-3 штучки. Ось такі.
О, гарні.
Бачите, що у нас тут зараз? Неочікувано. Я, точніше, ну, я сподівався, що будуть знову тільки рядовки, ну, може, там десь пару білих грибів, але щоб почалися польські гриби, це дуже цікаво. Будемо далі шукати.
Ось як заховався.
Красунчик. Брати?
Да, бери. Угу. Ось ще я так.
Ага, теж добрий. А я трошки сироїжок, дивіться, зелених, моїх найулюбленіших. Дуже смачні грибочки. Дивіться, який вже кошик. Йдемо далі.
Хоча й пішли дуже чудові польські, так, але без рядовок ми не можемо. Ось дивіться, які. О, вони просто виймаються руками, бачите? Під такими горбиками. Опа. Дивіться, які. О, одне місце. Ось такі гарні рядовочки. Будемо забирати. А ти, Валь, десь там ще бачила, напевно, да?
Ну там одну, да, я бачу.
І під тими горбиками. Ну, тут вже, знаєте, ми не так довго ходили. Мені здається, що зараз треба буде кошик міняти. Я взагалі не думав, що, ну, я встигнемо зібрати ми гриби, але... А ні, тут щось інше.
Ось.
Тут теж щось інше. Ага. Оце гарна має бути. Така, бачите, очищаємо цю ніжку, закопуємо. Так. Так, тепер ми вже прийшли, а ось польський, диви, Валь.
Так, гарний.
Ага. Тепер ми вже прийшли на ті місця, де можна навіть білий грибочок десь знайти. Зараз будемо шукати і наповнювати далі кошик.
А от я знайшла маслючки. Один і другий.
Так, друзі, грибочків багато. Ось дивіться, який польовик класний. Ой, випадає ось такий.
І людей достатньо.
І подивіться, скільки ми вже грибочків зібрали. Не знаю, скільки ми ходили.
Та десь, може, годину.
Трошки більше години. Подивіться на цей кошик. Тобто грибів достатньо, можна збирати. Польовик гарний. Значить, польовики навіть маслюки є, дивіться. Зараз ми йдемо здавати кошик в машину, візьмемо інший і пошукаємо ще трошки грибочків. Так? Що, пішли до машини?
Які гарні польовички. І ми вже знайшли багато. Зараз, секундочку.
Ось такі грибочки. Ну, та, або по два, або по одному.
По одному ростуть. Ліс такий осінній.
Ми змінили кошик. Зараз спробуємо трошки, може, польських пошукати.
Повиростали маслючки молоденькі. Ось тут ще.
Я тоді ці забираю. О, ух ти, які гарненькі.
Тримаю.
Ага. Грибів навалом, так? Різноманітних. Але треба ходити шукати.
Осінь.
Що там, грибочки, так?
Грибочки такі.
Біля дороги знову. Ніби ціленький. Один ось такий тут зрізали, до речі. Це ж ціленький. Цей трохи червивий. О, далі ціленький. Добре, бачите, трошечки польських є. Ось, але в тих місцях, де би ми хотіли їх знайти, їх чомусь нема. Зараз ми ще отут пройдемось по лісу і там подивимося, бо ходять грибники з повними пакетами грибів. Пішли.
Ось красунчики.
Ось іще один. Зараз я теж свій дістану, покажу. Опа.
Ой, так зараз.
А ось мій. Опа.
Зараз. О.
Що, трошки йдуть, так, польські гриби? Ага. Ось покажи, скільки ми зараз знайшли трошки ще. Позбирали. Чудові гриби, просто польські, абсолютно чудові. Ось такі зараз, може, дозбираємо кошик, ще пошукаємо в листі тут травичці.
Листі не дуже видно.
О, ось іще один, Галь, диви, вони ростуть. Так от. О, такі грибочки чудові. Тому сезон польських грибів почався.
Ось я знайшла.
І я знайшов. Ой, у мене який гарний. Зараз покажу вам. І ось іще, іще, іще. Та йо-моє. Ух ти, іще. Тут місце, Валь, я знайшов. Диви, які. Подиви, які грибочки знайшов, диви. О. Зараз ще один.
Ага, гарні.
І ось такий. Як вам? Класні?
Так, схоже, наше місце. Ми тут збирали в якому році? В 22-му, так?
В другому, так.
22-му восени. Ось тут були дуже гарні місця на польські. Можливо, ще й не пам'ятаю, чи в 23-му були, чи не були. Ось.
Ну, тоді саме більше було.
А, да, в 22-му восени тут просто буй грибів був. О, клас! Так, давайте тут ще шукати, бо місця, мені здається, гарні дуже. А ось цей, Валь, ти бачила?
Ні.
І вон ще один. Ось цей, а ось.
Де? О, це гарно. Бери.
Трієчка знову. Бачите, тріо польських грибочків. А вон ще один. Ну, невеличкий, але гарний. Ось. Опа. Так. І вон ще один. Навіть два. Бачите, тут люди не ходили ще. Ось такі.
Обчищай.
Ага. Тут ніжки треба просто ці брудні обрізати корінчики і все, бо якщо їх просто так обчищати, то часу не буде, щоб зібрати гриби. Так.
Доща ще немає, але сьогодні обіцяла.
Ага, червивий. Це чистий. Ось так. Зараз.
Ось які красені. У тебе теж там є?
Я тут 4 штуки знайшов, поки ти там той дивишся. <laughs> Так, де? Цей. О, та ти що. Це може зарахуватися як білий гриб навіть. Мені здається, такий. З такими ніжками. Так. Ну що, шукаємо далі.
Бач, які гарні.
Бачу. Ці місця колись вигоріли. Була пожежа.
Угу. Але гриби ростуть.
Так, почали рости гриби.
Червивий, то викидай.
Такий нормальний. Потім почищу. Так, червивих дуже мало грибів, до речі.
Це що тут? А ну дивись, це польський такий великий.
Ага, але вже він старий.
А, ну вже старий.
Але так, був польський. Такі величенькі.
Тут в траві.
А ось іще один. Червивий.
Червивий.
Угу.
Оці що в траві, мабуть, червиві. Чи ті, що великі, да, виходить?
Ага. Може, ці що великі, бо ми до цього тільки маленькі збирали, вони всі чисті. Майже, ну, 99%. В травичці вони можуть бути червиві. О, бачите, тут все як погоріло. Залишилося місця.
Вже біля машини, але попадаються такі. Ой. Ой. От ще три разом виросли.
<laughs> Три нятки.
Ой. Гарні.
Ага.
І от там я маленького бачу, бачиш там?
Ага, бачу зараз оці. Трошки відріжу. Оцей.
Да.
Ага. Гарний. Так, ось <laughs> дивись, яка. Це був поганенький. Що, вже майже біля машини. Будемо показувати вам, що зібрали в цілому. Ну що, Валь, як тобі сьогодні наша подорож?
Нормально так зібрали.
Трошки втомилися, так? Але того варте.
Пройшли нормально.
Скільки ми ходили? Зараз 13:20, ми десь в 11 приїхали, так?
Півгодини.
Ну, трошки менше, напевно, 2,5.
2,5.
Так, що ми зібрали? Дивіться, зараз ось ці наші кошики, так? Ось такі. Так, ну тут ви побачили, це кошик майже повний рядовочок, там трошки польських є. Ой, а цей другий кошик – це кошик з польських грибів. Мені здається, дуже класний результат. Завтра, думаю, ще треба йти, так, збирати грибочки, тому що ми, ну, дуже малу частину лісу обійшли там, де мали бути гриби. Ось, але, ну, дуже класні, дуже, дуже класні грибочки. Подивіться, які польські гриби, просто фантастика. Ну, рядовки вже трошечки, бачите, ну, величенькі. Буду смажити.
Ось, ліс дуже гарний на гриби, дуже багато грибів, треба ходити. Ще і грибників багато, повні ж пакети ходять з грибами.
Дощу не було, хоча передавали.
Ось почав крапати трошки.
Да?
Угу. Ось, але мені здається, ми молодці, дуже файно пройшлися, зібрали багато грибочків. Ну і завтра я піду ще на другий захід. Ну, з вас коментарі, вподобайки обов'язково.
Обов'язково.
Ось, ну, як завжди, з вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь, ставте все, що можете, щоб підтримати наш канал. Будемо дуже вдячні. Що, до зустрічі. Пока-пока.
Пока.